Виграти приз для мами та підтримати онкохворих дітей. До Дня матері благодійники проводять розіграш. Головна умова – зробити пожертву від 100 гривень і більше. Гроші збирають на будівництво центру для онкохворих дітей «Дача». Це тимчасове та безкоштовне житло для сімей, які приїхали лікувати дітей від страшної недуги у Київському інституту раку. Зараз центр існує у невеликому приміщенні та половині родин, яким нема де зупинитись, доводиться відмовляти у прихистку. Наша Анастасія Цалко побувала в обох центрах, старому та новому, і зараз розкаже, як підтримати цей проект.
Проект цього будинку Наталія Оніпко з командою впроваджує в життя вже довгі 8 років, коли купили землю та розпочали тривалий збір коштів, а згодом будівництво. І ось тепер зведення будівлі на завершальному етапі.
Збудували, ми провели електрику, воду всередину, тобто всі внутрішні мережі вже зроблені, і зараз ми переходимо до такого більш приємного вже до упорядкування стін.
Ось так будинок має виглядати після кінцевих робіт. Центр допомоги «Дача». Тут мають жити сім'ї з онкохворими дітьми, які із глибинок приїхали лікуватись у столичному інституті раку. Попервах планували вже незабаром заселятись, розповідає Наталія, але карантин вніс свої корективи.
По-перше, у нас зараз кілька компаній відмовилось в допомозі, тобто якийсь певний час ми змушені були зупинитися, поки компанії зрозуміли, як організувати правильну логістику. Ну, я думаю, що місяць ми втратили.
Всередині прогулюємось коридорами майбутнього центру. Аби виснажені лікуванням діти й батьки відволіклись, умови намагались робити майже домашніми. Для кожної родини індивідуальна кімната із санвузлом, а в центрі велика ігрова зона для дітей та окремо простір відпочинку для батьків.
Ми запитували у наших мам, чого їм бракує. Вони попросили таку кімнату для усамітнення, для релаксу, де вони справді можуть просто полежати, послухати гарну музику. Така кімната у нас теж передбачена.
А ще кабінет психолога, кімната лікувальної фізкультури, простір для підлітків та інклюзивні умови в усій будівлі для дітей з інвалідністю. Амбітний проект потяг у реалізації на 9 мільйонів гривень. До завершення не вистачає всього 3. Аби зібрати кошти, вже другий рік поспіль проводять благодійний розіграш до Дня матері.
Серед подарунків у нас є айфони і фотосесія найвідомішого фотографа України Дмитра Перетрутова, і підвіски з діамантами. У нас дуже багато партнерів долучилося до цієї акції, надали нам свої призи.
Всього 13 лотів, а розігрувати будуть у форматі лотереї. Взяти участь може кожен, хто зробить благодійний внесок від 100 гривень і більше на українській біржі благодійності ubb.org.ua та розповість у соцмережах історію про свою найріднішу. Серед призів – індивідуальний концерт для мами у скайпі від Арсена Мірзояна. Прямому артист розповів, що ефір планує провести експромтом, а пісні зможе обирати сама переможниця.
Скільки буде триватиме, насправді той, хто його виграє, той і буде замовляти.
Зараз сім'ї з онкохворими дітьми живуть у будинку, який благодійний фонд орендує. Будівля вдвічі менша за реальну потребу.
На жаль, ми можемо зараз допомогти тільки 6 родинам, більше будинок не може прийняти, але в день ми отримуємо близько 15 телефонних дзвінків з проханням поселити їх.
Решті змушені відмовляти, а от новий центр здатний вмістити усіх. Якщо кошти вдасться зібрати вчасно, переїжджати планують вже наступного року. А поки у холі діючого центру Наталія показує дерево, де на кожному листочку ім'я дитини.
Коли дитинка до нас потрапляє, ми пишемо ім'я і вік, звідки приїхала. Наприклад, Регіна, от Волинська область. На цьому деревці у нас вже 1180 листочків.
У будівлі нового центру вже задумали ще одне дерево, де листочків та щасливих історій, сподіваються, буде більше. Анастасія Цалко, Володимир Гулевець, телеканал «Прямий».